Перекопівська аномальна зона. Перевірка хроноаномалій. Зміни ходу часу. В зв'язку з появою тут нерозпізнаних літаючих об'єктів, які впливають на хід часу. Перевірка проводиться з допомогою механічних годинників. Годинники синхронізовані. Час на їх. Заходимо. Проводиться перевірка хроноаномальних явищ у Перекопівській аномальній зоні. Необхідні компоненти в езотериці. Чи дійсно тут можуть бути якісь хроноаномалії в зв'язку з появою НЛО? Відповідь так. Хроноаномалії – це зміна часу, ходу часу. На що реагують механічні годинники? І так, сигнал так. Запитуємо далі, чи дійсно, що тут аномальна зона? Сигнал посилюється.
Перекопівська аномальна зона. Останній день осені 2025 року. Покручені верби. Їстівний гриб або зимовий опеньок. Гиблі місця. Стебла зорієнтовані зі сходу на захід. І знову на захід. І знову на захід. Далі ходу нема. Вертатися назад, шукати дорогу. Здається, що болото не має кінця і краю. Знову на захід. Орієнтація. Через годину часу. Ух ти!
А змін то немає. Ні прискорення часу, ні сповільнення. Але висновки робити ще зарано. Потрібно ніч, відкритий портал і проліт НЛО. Ось тоді будуть навіть краплі дощу зупинятися в повітрі у цей момент. Свідчень таких дуже багато. А от в Бугайській аномальній зоні можна все це бачити навіть вдень. Але все можна зрозуміти. Головне зрозуміти. Через 9 годин вдома. Зміни.